Ми працюємо на Чонгарі. Тут вже триває мітинг шанування пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Жалобним урочистостям на Чонгарі перебував великий автопробіг Херсонщиною. Після жалобних мітингів у Новоолексіївці та Генічеську, після всіх цих акцій учасники попрямували сюди, на адміністративний кордон із окупованим півостровом. Як кримські татари з'їжджаються якомога ближче до батьківщини, бачив Яків Носков. І він з нами на прямому зв'язку, готовий це все розповісти наживо. Отже, Якове, тобі слово.
Вітаю, Соломія. Ми вже також на Чонгарі, практично біля тебе. Саме сюди прибули учасники масштабного автопробігу, який стартував сюди з Генічеська. До того у місті відбувся багатотисячний мітинг, на якому згадували жертв депортації кримсько-татарського народу. Загиблих вшанували хвилиною мовчання. Також школярі пронесли жалобні вінки, і більшість українських та кримсько-татарських прапорів також мали жалобні чорні стрічки. Учасники мітингу упевнені, те, що відбувалося у травні 44-го, це цілеспрямований, абсолютно холоднокровний і дуже жорстокий геноцид, який мав на меті повністю докорінне вичищення, винищення кримсько-татарської нації. Пряма мова.
Дети просто умирали от голода. Потом это перепад этой температуры, понимаете, они просто не выдержали. Те условия, в которые они попали, это просто, знаете, в страшном сне не хотелось бы увидеть такое. Она выехала оттуда, с Крыма, с шестью детьми, а приехала с одной дочкой.
Для участі в автопробігу з'їхалися автолюбителі з тих регіонів, де мешкає дуже багато представників кримсько-татарської діаспори. Це Щасливцеве, Стрілкове та Новоолексіївка. Але були і люди, які їхали сюди цілими родинами за сотні кілометрів, адже вважали за потрібне підтримати своїх співвітчизників, які зараз перебувають на тимчасово окупованому півострові. Пряма мова.
Тут подтянулись машины с Днепра, с Чернигова, с Кировограда. Ну, патриотов много.
Мы едем и переживаем сейчас, как они там себя чувствуют. Они всей душой с нами здесь, а мы хотим их поддержать.
Они все говорят: «Украина за нас не забыла». Я им говорю: «Нет, Украина, мы за вас не забыли, мы вас помним». Они все ждут и надеются, что Крым будет, наш Крым будет украинским.
Конечно, боятся, конечно.
Загалом участь в автопробігу взяли кілька сотень людей. Зараз усі вони беруть участь у мітингу на КПВВ «Чонгар», а увечері знову згадають своїх загиблих під час спільного перегляду фільму Ахтема Сейтбулаєва «Хайтарма», який практично дослівно відтворює всі ті трагічні події, які відбувалися у травні 1944-го. Соломія.
Дякую, Якове. Яків Носков був на прямому зв'язку зі мною.